Наважився я встати раненько, що дуже рідко буває. Думаю, поїду в посадку біля нас близько. Тут безліч людей ходить, тому ймовірність знайти щось не така висока, далеко кудись їхати лінюсь. Ось сироїжок повно. Так ходиш, все в сироїжках. Видно, що ніхто не збирає, хоча зазвичай у нас і всі сироїжки збирають. Але ось перший біленький. Тому є надія, що щось таке знайду. З перших 5-10 хвилин в лісі ось така знахідка радує. Можливо, тут день-два ніхто не ходив. Це добре, бо часу в мене мало. Через декілька годин потрібно вже на роботу. Ну, цих я не міг не зняти. Такі красунчики. Такий результат невеличкий з того лісосмуги. Трошки білих, декілька лисичок, моховики. Взяв сироїжок все-таки, хоча я їх не беру, але думаю, засолю. Дуже смачний рецепт. Засолити на добу 80 грам солі на кілограм грибів, порізати попередньо не миючи. Через добу можна вживати. Просто промити під водою і вживати. Дуже смачні. І взяв трохи маремух, самих таких молодих, непоганих. У мене є дехто в сім'ї, хто їх полюбляє. Не я. Переїхав у другий лісок, підосиковик і ось така горка масляток. Ще куча підосиковиків, маслюків і зустрів мокрицю ось таку. Дуже смачний грибочок. Щось я цього року їх не зустрічав ще взагалі. Ось перша обов'язково візьму. Ось таку ще безліч маслюків і підосиковиків знайшов в одній частині лісу. Зараз, можливо, ще заїду в одну частинку ненадовго. Там зазвичай грабовики. Це попередній. Ходив ще 20 хвилин. Оце все, що є. Ось така кількість вийшла за пару годин прогулянки. Небагато і не те, що хотілося би, але гарно відпочив, побачив три косулі. Так що це теж класно. Просто пройтись ліском, подихати повітрям, трохи змінити думки. Я не знаю, чи то вже старість, чи то що.